Вітаю усіх на моєму каналі Вивчення англійської мови. Мене звати Марина, і сьогодні я маю чудову новину. На численні прохання наших підписників ми запускаємо серію нових відеоуроків для першого, другого та третього класів за автентичним сучасним курсом Super Minds Ukrainian Edition. У цих відеоуроках на вас чекають прості та зрозумілі пояснення матеріалу, робота з підручником, робочим зошитом та іншими додатковими матеріалами до курсу. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться враженнями у коментарях. А ще хочу нагадати, що у нашому телеграм-каналі English Webinars ми вже понад рік проводимо благодійні заняття, щоб підтримати наших захисників. З вересня ми розпочинаємо новий цикл щотижневих суботніх уроків. Усі деталі в описі під цим відео. Обов'язково переходьте за посиланням, долучайтеся до нашої спільноти в Телеграмі та слідкуйте за новинами. Зі мною ми познайомилися вже. Я все вам розповіла в деталях, а тепер, будь ласка, переходьмо до найпершого нашого юніта, найпершої теми Say Hello. Перший клас підручника Super Minds 1. І так, Say Hello, ми повністю розглянемо цей розділ з вами разом. Це сторінки 4, 5, 6 та 7. Тобто зробимо такий вступ, introduction. Ну і, звичайно, потім ми іще подивимося історію, послухаємо історію на сторінках 8 і 9. Good. Розпочнемо з найпершого. Listen and sing. Послухай та заспівай. Давай з тобою послухаємо пісню і заспіваємо її разом з нашими друзями, розберемо потім.
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
I'm Whisper. I'm Whisper. I'm Whisper.
Hello, Whisper. Hello, Whisper. Hello, Whisper. Hey, Whisper, let's be friends.
Hello, hello. What's your name? Hello, hello. What's your name?
I'm Misty. I'm Misty. I'm Misty.
Hello, Misty. Hello, Misty. Hello, Misty. Hey, Misty, let's be friends.
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
I'm Whisper. I'm Whisper. I'm Whisper.
Hello, Whisper.
Hello, Whisper. Hello, Whisper. Hey, Whisper, let's be friends.
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
I'm Misty. I'm Misty. I'm Misty.
Hello, Misty. Hello, Misty. Hello, Misty. Hey, Misty, let's be friends. <laughs>
І так, у нашому відео діти знайомляться. Hello, говорить дівчинка на ім'я Місті, хлопчику на ім'я Whisper. Hello, привіт. Hello. Отже, hello англійською мовою перекладається привіт. Повтори. Hello. Hello. Далі йде фраза у пісні What's your name? Можливо, у дитсадочку ви вже вчили цю фразу What's your name? What's your name? Як тебе звати? Повтори за мною. What's your name? What's your name? What's your name? Як тебе звати? Це була така перша репліка нашої пісні. What's your name? Так. Далі. На питання What's your name? Хлопчик відповідає I am Whisper. I am Whisper. Я Whisper. Так само твій співрозмовник, ваш співрозмовник на питання What's your name може відповісти I am Тарас. Я Тарас. I am Dima. Я Діма. I'm Polina. Я Поліна. I'm Masha. Марійка. Тобто можете таким чином зробити вже маленькі діалоги між собою. Hello, привіт, what's your name? І на це питання What's your name? Ваша майбутня подружка відповість I'm Полінка, наприклад, або I'm Діма, або I'm Олексій. Good. Так само Whisper. Потім вона говорить Hello, Whisper. Тобто, коли ми вже знаємо ім'я нашого співрозмовника, ми додаємо до слова hello його ім'я. Отже, Місті дізналася, що хлопчика звати Whisper, і вона говорить Hello, Whisper. Hello, Whisper. Hey, Whisper, let's be friends. Hey, Whisper, давай дружити. Let's be friends, будьмо друзями. Hey, Whisper, повтори за мною. Hey, Whisper, привіт, Whisper. Hey, hey, let's be friends. Давай, не давай, а просто будьмо друзями українською мовою. Так правильно буде. Let's be friends, будьмо друзями. Так само Whisper говорить ті самі слова нашій дівчинці. Hello, hello, what's your name? Привіт, привіт, як тебе звати? Hello, hello, what's your name? Дівчинка відповідає I am Misty. Ну, її так звати I am Misty. Трошки пізніше ми з вами дізнаємося, чому саме у них дивні такі імена.
Misty. Так, Misty and Whisper. Ну і Whisper з нею тепер знайомиться і вітається. Hello, Misty. Hello, Misty. Hello, Misty. Привіт, Misty. А потім він їй говорить: Hey, Misty. Hey, Misty. Let's be friends. Товаришуймо. Я пропоную повернутися вам ще раз на початок цієї пісні, заспівати її разом з диктором, повторювати, а потім повторити її ще раз, а потім заспівати караоке. Тобто це пісня без слів. Співаєте вже ви. Прослухайте цю пісню декілька разів підряд, поспіль, так? А потім заспівайте караоке. Спробуйте так зробити. Але, звичайно, спершу треба прослухати багато разів пісню і повторити за диктором оці всі фрази. Так, отже, повертаючись до нашого підручника, say hello, вітатися, питати ім'я співрозмовника та говорити про себе ми вже навчилися. А тепер переходьмо до наступної частинки нашого заняття, до сторінки п'ятої. Так, listen and point, say the names. Послухай та вкажи і назви імена. А ми вже з ними знайомі, так, з нашого мультфільму.
Hello. What's your name? I'm Misty. Hello. What's your name?
I'm Whisper.
Отже, ми привіталися з Місті спочатку з дівчинкою і сказали їй "Hello, привіт, what's your name? Як тебе звати? I am Misty, відповідає нам дівчинка. Я Місті. Запитали у хлопчика "Hello", привіталися спершу, так? What's your name? Як тебе звати? I'm Whisper. I am Whisper. Мене звати Whisper. Спробуйте і ви між собою привітатися, сказати "Hello, what's your name" своєму співрозмовнику, і нехай ваша подруга, друг відповість "I am" і своє ім'я. Окей, отже, запитайте і дайте відповідь. Обов'язково треба, щоб була практика. А ми переходимо далі до сторінки шостої Colors – кольори. І я впевнена, що багато вже з вас знає назви деяких кольорів англійською мовою. Ну, давайте ми з вами ще раз послухаємо, вкажемо і повторимо ці слова, назви кольорів. Бачите, у нас тут 6 олівчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Blue, green, yellow, orange, red, pink.
Повторімо назву кольорів англійською мовою. 1. Blue. Blue. Синій. 2. Green. Green. Зелений. 3. Yellow. Yellow. Жовтий. 4. Orange. Orange. Оранжевий, помаранчевий. 5. Red. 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 Червоний. 6. Pink. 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 Рожевий. Вивчіть разом з батьками назву кольорів, мабуть, вдома для повторення вже з картками. І так, blue – синій.
Blue,
Blue – є підказка вимова.
green,
Green – зелений. Green.
yellow,
Yellow – жовтий. Yellow.
orange,
Orange. Orange – помаранчевий. Orange.
red,
Red. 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 Червоний. Red.
Pink.
Pink, pink, pink. Рожевий. Це були картки, також можна пройти тест. Так. Тут у нас тест, звичайно, на усі слова, які тут ідуть у нас, але давайте ми з вами лишень пройдемо його на кольори. Рожевий, pink, зелений, green. Ну, тут знову ж таки йдуть п'ятірка, ми ще не вчили, так? Помаранчевий, orange, good. Далі. Червоний, red, жовтий, yellow, синій, blue. Ось, ну і можна перевірити себе одразу, що 6 кольорів ви зробили правильно. Коли ми довчимо цифри, то разом з цифрами можемо пройти це завдання. Look and find, say. Подивились навколо себе і знайди предмети і назви їхні кольори. Наприклад, look at this book, погляньмо на книгу і назвімо її колір. Red, наприклад. Спробуй це зробити разом зі своїми друзями. Отже, сторіночку шосту, colors, кольори, ми з вами теж розібрали. Переходьмо до наступної сторінки і вчимо цифри. І так, вивчимо лічбу від 1 до 10. Можливо, теж багато хто її вже знає. Listen and point. Послухай та вкажи. Listen and say the numbers. Послухай та назви числа. Повторюємо все чітко за диктором.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Повторімо з вами на другій вправі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повторімо на кульках. 1, 2, 3, 4. Не на кульках, вибачте, на повітряних зміях. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Повторюйте, повторюйте ще і ще раз. Обов'язково повторюйте від 1 до 10 і навпаки у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну і тепер на нас чекає історія. Історія називається Friends. Мабуть, ми сьогодні з вами дізнаємося трохи більше про Місті та про Віспера, так? Отже, працюємо на сторіночках 8, 9. Making Friends – головна цінність цієї історії – знаходимо друзів. Що ж, подивись відео, watch and listen to the story та послухай історію. Перейдімо, будь ласка, до відео.
Oh, no!
Poor rabbit. What's your name?
I'm Hop.
Goodbye, Hop.
That's cool, Whisper. <laughs> Watch this. Close your eyes. Count to 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Where are you, Misty?
Here!
<laughs> Wow! <laughs> Let's be friends.
Yes, okay. Super friends!
Super friends.
Отже, як ви змогли зрозуміти з цього відео, що Місті та Whisper мають надзвичайні можливості, надзвичайні здатності. Місті може бути невидимою, дівчинка на ім'я Місті, тому що mist з англійської мови — це такий туман, легенький туманець, а поволока така, так? А Whisper від слова whisper, whisper – шепотіти. Тобто він розуміє мову тварин. Як ви побачили, у цьому мультику він зрозумів ім'я і мову кролика на ім'я Hop, так, Rabbit. Тобто Whisper має supernatural power, надзвичайну силу розуміти тварин. А Місті вміє розчинятися у просторі, так? Тобто вона може бути невидимою. Ось такі friends наші друзі. Super friends, як вона сказала, як вони сказали. Отже, в кінці наші друзі прощаються, і вони говорять goodbye. Goodbye. Отже, тепер ми з вами вже знаємо, що hello – це привіт. What's your name? Як тебе звати? Відповідь на питання What's your name? I am. I am і ім'я своє ви називаєте. Let's be friends. Товаришуймо, будьмо друзями. Ну і тепер ми навчилися ще і прощатися, говорити goodbye або bye, коли ми прощаємося зі своїми друзями. У вправі другій нашого підручника на сторінці 9 нам пропонують знайти кольори і назвати їх, так? Ну, можна назвати yellow, pink, red, green, white, білий колір, до речі. Так, і ще є. Назвіть якомога більше кольорів, які ви побачили на цих малюнках. That's all for now. Наразі це все. Обов'язково ще буде окреме відео. Таке перше відео Introduction, там, де ми з вами розглянемо завдання за робочим зошитом, за нашими усіма додатковими матеріалами. Робочий зошит, кожна сторіночка робочого зошита відповідає сторінці підручника. Ось, як ви бачите, ось такі завдання ми з вами розберемо у наступному відео, в окремому відео. Так, попрацюємо з історією обов'язково. Також працюватимемо, крім workbook, ще за Super Phonics Book будемо вивчати додатково іще літери, абетки трохи пізніше. У нас також з'являться огляди на ці відео. Ну і Super Skills Book, там, де ми теж будемо з вами повторювати щось. Ну ось, наприклад, ми з вами вивчили вже Numbers and Colors. Ми їх повторимо у наступному відео. Це таке буде загальне відео, там, де ми повторюватимемо і опрацьовуватимемо workbook, робочий зошит, потім Phonics, Super Phonics, ну і, звичайно, ще Super Skills Book на повторення слів, лексики. Goodbye, good luck, на все добре, залишайтесь на каналі, підписуйтеся і очікуйте виходу наступних відео. See you!